Добрий день. Сьогодні я принесла Люську на руки. У мене сьогодні є кролик. Я сьогодні ложки маю.
Ти куди йдеш?
Вісті тварини шукати.
Тільки свійські?
О, да?
А дикі?
Дикі теж можна шукати.
Пішли.
Пішли. Люська мама тут уставиться.
Яка зараз пора року?
Осінь.
А чому осінь?
Ну, бо листячка жовтіють.
Да.
А знаєш, де пори зрізали, там виногради ростуть. Де ви бачите?
Да.
Чому не можна ходити до води без батьків? Можна втопитися, вода небезпечна. Ніхто не допоможе, якщо з'явиться судома. Можна посковзнутися. Вода може раптово стати глибокою.
Пінгвін – це свійська тварина чи дик?
Дика.
Дика?
Ну,
Пінгвін. Не літають, але прекрасно плавають. У деяких пінгвінів пір'я утворює візерунки, схожі на смокінг.
ну, ну.
Добре.
Це на відео може він кусатися, бо це він свічка тварина.
Поняла. Дивися, пінгвін, він не вміє літати, але він вміє плавати.
Да. Хто там є? Диви, там лев.
Хто там є?
Лев.
Бери льва.
Великий лев.
Лев. Самці мають гриву, яка захищає їх у боях. Леви живуть у прайдах, це рідкісний випадок серед котячих.
Великий лев клас.
Він має гривку, як корона, да?
Да.
Він свійська чи дика тварина?
Ну, дика тварина.
Да, дика. Вже.
Вот. Вот.
Ідемо далі.
Идем дальше. Акула!
Акула?
Акула. Існує понад п'ятсот видів акул. У них немає кісток, лише хрящ.
Де акула живе?
На морі.
Да?
Да, він плаває.
Дика чи свійська тварина?
Свічка тварина.
Свійська? Свійська ти є, що вдома живуть.
Да.
То хіба вдома живе акула, це дика. А що їсть акула?
М'ясо.
Да?
Да.
Ясно. Йдемо далі.
Він вона
Дивися, хто пливе. Хто то?
качка мама, качка тато.
Качка, мама, качка, тато. А от дивися, хто тут є.
Вона хто це?
Хто то?
Асадка.
Касатка.
Асадка, да.
Чи кіт?
Ні, то просто асадка, він от
Асадка,
Кит. Найбільша тварина у світі – синій кит. Спілкуються піснями, які чути на сотні кілометрів.
так.
кіт. А де він живе?
На морі теж.
В океані.
У кані, да.
Да. А які є цікаві тут?
Ну не можуть гратися.
Можуть гратися?
Люди.
Ідемо сюди.
О, тут це буде потеплей, може.
Так, де тут а що ще є?
Це гусениця.
Да, де
Гусінь – це личинка метелика. Вона їсть майже безупинно, щоб накопичити енергію.
де вони живуть?
На землі.
А що їдять?
Бедрик! Бедрик!
Так, а ти ж все не забрала, тут ще щось є.
Да, що там?
Ну, розказуй, хто то?
Ну, свійська тварина це може бути, да.
Рись має китицю на вухах, яка допомагає краще чути. Полює здебільшого взимку, коли легше ловити здобич у снігу.
Не може це бути свійська тварина. Боже. Це рись.
Три.
Добрий день. Добрий день.
А от ще одна тралала у тралала.
Де він тут взявся? Хто ти такий? Травалала, тралала.
Ну просто він так грається. А, жук!
Що таке?
Жук злякався за мене.
Давай, збирай їх. Хто то? Кажи.
Це гусениця.
Ні, це саранча.
Саранча. Звичайно, живе сама, але іноді збирається у величезні рої. Один рій може знищити цілі поля.
Саранча. Ой, що він кусить, давай його забираємо.
Да. А це хто? Покажи.
Метелик.
Метелик. Метелики смакують їжу хоботком. Вони бачать ультрафіолетове світло, недоступне для людини.
Де вони живуть? Що вони роблять?
В лісі живуть і літають.
І тільки в лісі?
Да?
Ні, ну вони ще й тут літають біля будиночків.
Да.
Чи ні?
А диви, що там роблять качки, подивись туди. О, диви.
Плавають.
Ой.
Ти розказуй, що то таке.
Жук страшний. Злякався, він мене налякав. Бачите, він мене налякав?
Бачу.
Всі тварини можуть кусатися.
Всі тварини можуть кусатися. А ти знаєш, що це таке? Ну, то ж показуй на камеру, що це?
Ну, стрекоза.
Стрикоза. Де вони живуть? Біля річки літають, да?
Да, тут сині можуть бути, вони можуть бути сині.
Ясно. А вон дивись.
О, диви, хто тут пливе.
Качки. А вон дивися, що тут там вон лежить.
Де?
А вон. Бегемот вон є.
Не знаю. Вот. Ого. Хоба.
Бегемот. Назва означає річковий кінь. Проводить більшість часу у воді, щоб охолоджуватися.
Знаєш щось про бегемота?
Коза дереза.
Бегемоти люблять в воді купатися, ти знала? Так, коза. І хто то ще?
Ну, баран.
Коза. Може лазити навіть по скелях і стрімких дамбах. Має прямокутні зіниці для кращого огляду. Баран. Роги баранів ростуть усе життя і можуть закручуватися кільцями. Вони б'ються головами для визначення сили.
І баран, а коза, знаєш, що вміє лазити по скелях, по горах?
У горах?
Да.
А чого?
Вони вміють так?
Не вміють. Ідемо далі шукати, бо бачу нема.
Да. Да, а во ще щось є. Це хто?
А не тата.
Хто то? Хто то?
Морська зірка.
Ні, це морський коник.
Морський коник. Самці виношують, народжують малят. Вони плавають вертикально, а не горизонтально, як інші риби.
Морський коник, да?
Да. Ти знаєш щось цікаве про морського коника?
А ти падай.
А це хто в тебе? Покажи.
Черепаха.
Черепаха Аха. Ти знаєш, що черепахи можуть жити більше ста п'ятдесяти років?
Да.
Да, ти знала це?
Да.
Черепаха. Деякі живуть понад сто п'ятдесят років. Її панцир зростається з тілом і не знімається.
Ложи, ідемо далі. Як річка.
Ай.
Давай. Виходь.
Так,
Точно все позбирали, да?
Да, да.
Нема більш нікого у нас тут? Ми не забули нікого? Виходь.
Не забула. Не забула.
Дивись, які класні качечки плавають.
Наша, може тут маленькі качечки бути. Вот два тата, мама, а вот дві мами.
Да.
Тя.
Так, дивися, отут хтось є вже.
Слон.
Так, показуй слоника.
Слон – найбільша тварина на суші. Вміє плакати, сміятися і навіть сумувати за померлими.
А що слоники їдять, ти знаєш?
Знаю.
Що?
Ну,
Ну, що?
не знаю.
Ні?
І... <gasps> Ти що полила? Давай я зловлю його.
Не треба, не можна, це водичка, туди не можна йти.
Кран.
Так, а вон хто це?
Ну, зебра.
Зебра, де зебра живе?
Зебра же в тваринках.
В тваринках?
На, на фермі.
На фермі? Ні, зебра. Яка качечка гарна. Зебра живе в Африці. В
Зебра – смуги у кожної унікальні як паспорт. Смуги відлякують мух та інших комах.
них оці смужки їхні, в кожного різна смужка. А вон ти ще щось забула, Дарина?
Що?
Вон там що ще лежить?
Краб. Вот у меня вот дельфин, а вот ще один.
Показуй.
Вот.
Так, давай. Розказуй. Давай одну тваринку показуй і розказуй про неї. Це що?
Краб.
Краб. Краб де живе, знаєш?
На морі.
На де?
На морі.
На морі?
Да, він там собі, він там собі живе на морі і на піскові там може лазити.
Да.
Да.
А це хто ти положила? Кого ти там положила?
Ну, улань.
Це лось.
Ось.
Лось. У лося найбільші роги серед оленів, можуть важити до тридцяти кілограмів. Він чудово плаває і навіть пірнає.
Да.
Лось.
Ми колись була маленька, і ми приїжджали.
А о, дивися, хто тут пливе у нас. Дивися.
Де? Хто?
Хто то? Качки собі. Так, а це що в тебе?
Дельфін.
Дельфін. Вони хороші тваринки.
Да. Да.
Да. Де вони живуть?
Вони живуть теж на морі, вони отак роблять і все.
Да?
Дельфін. Дуже розумні, можуть впізнавати себе в дзеркалі. Сплять, вимикаючи лише половину мозку.
Ну, акваріуми можуть ще грати.
Ложи дельфина. Так, а вон там. Дивися, що ще є. Що то там в тебе? Ой. Свинка, так, свинка сільська чи дика тваринка? І ще клас.
Класно, я його не боюся.
Не боїшся такого жука?
Не боюся, тільки страшного боюся, він там лежить.
А страшний то який?
А я страшного побачила того кіня.
Кіня?
Оце страшний?
Да.
А чого він страшний?
Викинь його! Викинь його! Він зараз
Жук. Жуків існує більше, ніж будь-яких інших тварин, понад чотириста тисяч видів. У деяких є тверді крила-покривці.
Свинка свис, свійська тварина чи дика тварина?
дика.
Дика? А свійські є свинки, що вдома живуть?
Свиня. Дуже розумні тварини, розрізняють свої імена. Їхнє рохкання має понад двадцять різних значень.
Ну, в мене ще є і дикі, є і свійські, правильно?
Да, правильно.
Да, а вон там хто-то.
Жирафа.
Жирафа.
Жирафа. Має найдовшу шию серед тварин, але всього сім хребців, як у людини. Може спати стоячи.
Де жирафа живе?
Ну, вона живе на, теж на фермі.
На фермі? Не може бути.
Да?
На фермі.
Може бути, я бачила на тіктові, і він...
Де бачила?
Да?
Де бачила? На Тіктокові?
Да?
І що Тікток? Жирафа живе в Африці.
Вона отак нахиляла.
В неї сама довга шия з тваринок.
Да, і вона нахиляла голову і хотіла красти хлопчика, а мама відпустила хлопчика і все, туди.
Да. А ти знаєш, що жирафа спить стоячи?
Да.
Стоїть і спить. Представляєш?
Представляю.
Угу. Ложи. Так, хто там ще є?
Та я.
Так, давай, розказуй. Що це таке?
Що це таке?
Давай. Ну, що ти маєш в руках?
Це знає хто тут? Стрекоза.
Так, добре, ложи. А це? Це саранча.
Ну, знаю. Саранча.
Да.
Ого.
Ага.
А оце, знає хто то?
Хто?
Уса.
Уса?
Да.
Вона робить кусь?
Да, отак. Вона колись на мене кусила дупу.
Да.
Да.
<laughs> І больно було.
Больно було.
Я зрозуміла. А вон там ти ще когось забула.
Ні.
Да. Це хто?
Тигр.
Тигр. У кожного тигра унікальні смуги, як відбитки пальців у людей. Вони чудово плавають і люблять воду.
Це свійська тварина чи дика тварина?
Дико.
Дика, де живе тигр?
Ну, ну, вона живе вдома.
Вдома? В себе вдома, да?
Да. Всякі вдома.
А любить тигр плавати?
Да.
Любить, да. А що їсть тигр?
Тигр любить їсти.
Що?
Не знаю що.
Згадаєш? Ну, згадуй, що.
Не знаю, що я люблю.
Ні, не знаєш? М'яско їдять.
Я сьогодні, да?
Да. Ложи в пакетик. А ти знаєш, що, Даринка, дивися, на дереві хто є?
Де?
А вон на дереві хто там є?
Де? Хто?
Хто то?
Змія.
Змія.
Так.
Змії бувають дуже великі, знаєш?
Знаю.
Такі великі-великі. Можуть
Можемо ще один почекати.
що почекати?
Давай ще будемо шукати.
Ще будемо шукати, ми вже все знайшли.
Я хочу ще раз.
Ти хочеш ще раз?
Так.
Ну, ми ще раз щось придумаємо, добре? Давай.
Ну давай, може, принцесу придумаємо і знайдемо. Давай?
Принцесу? Ну, добре, слідуще відео будемо шукати принцесу, так?
Так.
Все.
Давай ще раз будемо.
Добре, кажи всім па-па.
Па-па.
Далі що?
Всім пока, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім пока. Ми сьогодні з вами вже побачимося. Ми знайдемо принцесу потім. А також ми будемо зараз йти на обід і все.
Добре. Їсти, так?
Все, пока-пока.